Скоро буде підписаний мир перемир'я з русскими, і в багатьох виникне питання, за що вмирали українці, чому скільки залишилось інвалідів, чому люди перемерзали в окопах, не доїдали, під обстрілами жили. І ну, за що, умовно кажучи, боролись, і навіщо це все було, якщо зараз буде підписаний мир, ну або перемир'я, потім мир, як воно буде виглядати. Я би хотів спершу сказати дякую всім тим солдатам, хто жертвував собою. Так. Що в мене нема гордині, це теж квест, дякую вам. Дякую. Дякую. Так. Все, я подякував. Ваша жертва і то, що ви зробили, не було марним. Тобто, навіть якщо в конкретному зараз моменті в когось буде нерозуміння, на що це відбулось, на що я це робив, що я за це отримав, хочу вам сказати перше, що не тільки вигода, вона є такою, котру ти бачиш моментально, тобто от зразу. Тобто ти щось зробив і зразу отримав результат. Є багато речей, результати яких ми не бачимо в швидкому такому, ну, як книжка так перегорнув, і ти знаєш, чим закінчилось. Тобто не буде такого. Вам, особливо всім тим, хто загинув, тобто це все було не просто так, хто отримав поранення, зараховується в другому житті, тобто ви зараз позакривали якісь проблемні місця, які у вас були до того. І кожен, хто, наприклад, не забоявся, то, ну, всіх ж був варіант, умовно кажучи, там, грубо говоря, вмерти або не вмерти. Туди або сюди. Тут піти, не боятись йти до кінця, тут втікнути, здатись, сказати я не я, хата не моя. Кожен, хто не здався, пішов, ви пройшли певний рівень челендж в вашому житті, котрий зарахується для вашого роду, для ваших дітей, для вашого майбутнього. І якщо дивитися на все це з одного життя, то це реально, ну, проблема, пішов вмер. Ну, якщо розуміти, що, ну, життів багато, тобто тіло це плинне, а душа ваша в інших життях отримує свої плюсики, це було однозначно зроблено правильно. Друге, ви як мінімум звільнили Сірію. Хто не знає, там останні роки аналогічний режим людоненависницький був, як у нас при СРСР в НКВД, де немерена кількість людей сиділи в тюрмах, де просто тракторами посеред вулиць в містах викопували ями, виходили людей, люди просто поперемотувані скотчем, розстрілювали по 30-40 людей, трактором закопували, ложили дорогу і трактор їхав далі.
Тобто там антилюдський режим був довгий період часу, вроді вже 50-70 років. І кожний, хто зараз воював з русскими, ви, помимо того, що ви відстоювали нашу свободу, ви також і звільнили Сірію. Я знаю, що для когось це буде, ну, яка мені різниця в Сірії. Робиш якийсь крок тут в житті, і є каскад хвиль, які ти пускаєш в світ, і як вони впливають на наше навколишнє середовище. Тобто, як кожна людина, вона як маленький такий камінчик, і тут у нас є море, який він робить хвильки, як ці всі хвильки розповсюджуються. Тобто, воюючи тут, звільнили Сірію, де люди мучились. Плюс-мінус, як я вже розумію, віддають Придністров'я. Це також була проблемна точка, з якою вже не знали, ну, як з нею справлятися. І друге, Україну так жорстоко не захопили, зберегли землі. Це є в подальшому сотні, я думаю, тисячі збережених людських життів і доль. Ну, вже тисячі доль точно, бо режим руський би переламав би тут все. І зароблені бонуси для наступного життя або цього. Тобто, хто проходив свої уроки, ви маєте побачити, як у вас життя буде нормалізовуватися або ставати більш простим, кращим, легшим протягом наступного часу. Не знаю, кожного буде своє. Тобто будете, ну, відчувати, що вам якось, ну, от просто стало легше в житті. Це для тих, хто проходили свої уроки. Я знаю, що це ви на мене будете там наговорити, ти не сидів, не бачив, не копав. Ну, в цьому житті не сидів, не бачив, не копав з вами, там і не вмирав, безспорно. Но є но. Друге, ця війна, як так сказати, є каскадом подій по розселенні, переміщенні людей на землі, де, умовно кажучи, ділять плюсик з плюсиком, мінусик з мінусиком. І проблема в тому, що як буде тривати даний процес, залежить від людей. Чим більшими мразями будуть люди, тим більш кроваво буде виглядати той процес. Чим більше люди будуть в своїй голові розуміти, що мені треба змінитись. Пам'ятаєте, моя картинка? Вибір тут важкий і легкий. Кожний, хто робить легкий, це такий, як ти не пройшов ігру, не пройшов рівень. Зараз домалюю. У вас буде отака штука знову в житті. Тільки кожний наступний раз, отут, в цій точці, вас буде пекти більше. Тобто, знаєте, як змія, котра кусає себе за хвіст, тобто це от є порог. Коли людина от на виборі вибирає це, і кожен раз тут буде їх припікати більше, щоб воно зробило вже нормальніший урок. Просто оце буде, наприклад, хтось там крав стабільно, йому ще раз вкрасти буде легше, ніж не вкрасти.
Це є саме важливе і саме складне з того, що є в житті. Ото це. Більше нічого нема. Просто-напросто. Є завжди тільки оце. Тобто людини в конкретний момент в часі в житті є тільки оце. Все, більше нічого нема. Бо в кінці у нас буде ця штука. Терези. І тут як то це серце, а тут пір'їнка. І кожен буде оце зважуватись і, мовно кажучи, проходити свій рівень. Того, чим більше людей буде ставати адекватнішими, менше творити зла і менше робити своїх, буде це було вибір, ну, красти, проклинати, займатися чорною магією, посилати всіх лісом, казати, що всі кончені мразі, один я прекрасний красавчик, в рази легше, ніж того не робити. Представляєте? І чим більше людей перестане цим всім займатися і почне, блін, звертати більше людей увагу на себе, тим менш, можливо, кровавим буде то, що буде. Бо це переселення і перехід школи з землі, як я розумію, на чуть вищий клас. Тобто, мовно кажучи, як з третього класу перейшли на п'ятий клас. От воно відбувається з уборкою тих, хто не переходить. І тут просто питання, як буде виглядати уборка. Все. Чому воно, на мою думку, не буде максимально акуратним, якщо можна так сказати. Зараз доставлю відео. І це відео, ну, хто зрозумів, про що, то той зрозуміє. Підпис до відео. Ми йдемо скоро. І це вже, ну, це не від мене слова. І це не є хорошою новиною. Взагалі. Того буде, що буде.
I am European, and I am proud. I am proud of our unparalleled history, culture, and diversity. I am proud of what we have achieved as a civilization.